Овочі, фрукти, кефір, молоко – продукти знайомі з дитинства давно. Хочеш здоровим бути завжди – місце для них в раціоні знайди.
Вісім уроків у школі щодня, зранку до ночі болить голова, перетворились на кашу знання, не відчуваєш радість життя? Хочеш успішно пройти З Н О, овочі їж і пий аш два о. Без чіпсів, сухариків, пепсі і коли не уявляє життя собі молодь. Але на світі чудове є смузі, кефір і бананчик насправді вам друзі. Спробуй напій, він дійсно корисний. Коктейль вітамінний, смаком з дитинства.
Любиш в спортзалі проводити час? Тілом накачаним радуєш нас. Стероїди й БАДи – твої вороги. Користі нуль, лиш надбавка ваги. На природні білки ти увагу зверни. Молоко та м'ясо скоріш полюби.
На світі спокус нас чекає багато, і кожному з нас час обирати.
Девізом для нас стали слова.
Харчування здорове, здорове життя!
Харчування здорове, здорове життя!